Ось такий улов. Маленька вона зовсім. Ось. <laughs> Ну, одна за одною йшла. З восьмої до двадцяти двох, до десятої вечора. Знову ввечері, але вода була прохолодна. І такий маленький улов. Зовсім невелика. Ось.
Наташ, я заброшу неправильно, якщо ти мені будеш що скажеш.
Ну, давай. Оп. Зустріла рибалку, каже, що потрошки йде риба.
Ну, тільки що тут прийшла дівчинка витягнув.
І там дівчинка, да, ловить, я бачила.
Я не побачив тільки, на що вона ловить.
Не знаю. Так, на силікон, дівчина каже.